Терапевт Дмитро Сень має 10-річний стаж в легендарній дніпропетровській лікарні Мечникова. Чоловік і досі не може оговтатись від тієї страшної ночі. Каже, подібного не чув навіть у бандитських фільмах з лихих 90-х. Пустити на фарш, відбити голову та закатати в асфальт. Такими фразами півночі лікаря та його колег тероризували троє чоловіків спортивної статури, які увірвалися до лікарні.
Говорили не просто там побьем, там проучим, говорили, ну вот все конкретно, расправимся уже. Ты кто такой, ты на кого работаешь, кто твой хозяин. Всем нам говорили, ну и говорили дальше, что он никто и ничто, что мы ему покажем, мы тебе покажем твое истинное место. Что-то о туалете там говорилось. И, в общем, были даже слова, что радуйтесь, что это не 90-е годы.
Конфлікт між медиками та напівкримінальними пацієнтами зафіксували камери спостереження. Пів на дванадцяту ночі. Біля приймального відділення паркується Мазераті. Трійця кремезних чоловіків у спортивних костюмах викликають лікарів. Вимагають оглянути жінку з високим тиском, яка сидить у салоні. На носилках медики намагаються перевести пацієнтку до лікарні, але братків це чомусь злить. В хід ідуть погрози.
Ты пользу делаешь, или ты, блядь, Да какой стыдно, братуха?
Не стыдно тебе?
Пускай привезут утро, я ему утром подлечу его, блядь.
Шокировало это вечные угрозы, особенно для молодого врача и для охранника, угрозы смерти, что они не найдут их больше живыми, что они должны помолиться, попрощаться с родственниками, если они и все-таки уехать лучше всего из страны даже.
Від неадекватів у спортивних костюмах перепало не лише черговому терапевту, а й охоронцям, медсестрам і цій молодій лікарці. Їм не сподобався її неврологічний молоток.
Я подошла с медицинским молоточком и услышала, что я должна его убрать, так как я могу навредить здоровью этой больной.
Після лікарка почула, що може просто не дійти додому.
Скажите, пожалуйста, почему вы говорите, что я могу не дойти домой?
До приезда полиции.
Споткнуться на лестнице. На каком основании я могу не дойти домой?
Вы?
Да.
Вы же дорогу забудете домой. Заблудитесь, наверное, в темноте.
Реакція патрульних, яких медики викликали на допомогу, м'яко кажучи, вразила лікарів.
Отреагируйте же, вы видите, какая агрессия идет. Ну и полицейский сказал, что нет, ну я бы сказал, вы эмоционально себя ведете.
Чому копи у той момент стали на бік хуліганів, має з'ясувати службове розслідування. А от за фактом погроз лікарям у поліції вже відкрили кримінальне провадження. Кажуть, особи нічних гостей на Мазераті вже встановлені, утім, хто вони, не розголошують.
Следственное отдел открыло уголовное производство по признакам части 2 статьи 296 Уголовного кодекса Украины, это хулиганство. Все участники конфликта установлены. На сегодняшний момент я пока больше ничего комментировать не могу.
Керівництво лікарні шоковане інцидентом і, на відміну від поліції, не бояться називати, хто саме тероризував їхніх медиків.
Это люди, которые представляют тренерский клуб, который тренирует наших спортсменов. Они являются сами спортсменами, тренерами. Одно могу сказать, что врач должен быть защищен, и медсестра. И мы все должны спокойно ходить на работу, с работы, ни с кем не прощаться, знать, что за нас стоит государство.
А доки винні не покарані, медики не впевнені у власній безпеці. Замість поліції їх вже збираються охороняти фронтовики, яких тут після тяжких поранень поставили на ноги. Адже озброєна охорона лікарень від подібних братків державою не передбачена.
Во время этих событий как-то понял, что, ну, мы, может быть, где-то каждый сам по себе. Вот государство государством, общественные отношения общественные, но есть какие-то могущественные там течения такие внутри. Ну что ты ничего не можешь сделать, и никто тебе не поможет, кроме тебя самого.
Якщо вину спортсменів із лихих 90-х таки доведуть, за хуліганство їм загрожує до 4 років тюрми.
Какой гламир?